У нас сьогодні прям так холодно, ще й вітряно, але робимо обробку бордоською, тому що абрикос уже маленький в нас почав прокидатися. Цей на черзі, взагалі перші прокидаються абрикоси і персики, тому в першу чергу і потрібно робити обробку бордоською.
Кажеш, я троянда, а я кажу, не біси. Я наче гірлянда, що нагрілась від краси, впала із водопаду у стрімкі річки, пелюстки опали, залишились колючки.
Обробка бордоською сумішшю проводиться в суху погоду, бажано безвітряну. Температура в день мінімум плюс п'ять. Якщо на завтра стоїть дощ, то можна обробляти, аби до доща все гарно висохло. По хвойним, полуниці, газону обробку проводити не можна. Але якщо дуже хочеться пофарбувати все в красивий блакитний колір, то краще використовувати на зелень одновідсоткову бордоську. А якщо яскраво світить сонце і плюс п'ятнадцять, чи можна робити обробку? Ну хай собі світить, це ж класно, швидше висохне. Аби тільки вітру не було, бо буде синім і дерево, і одяг, і паркан. Продовжуємо сьогодні обробку бордоською. Ще в нас не всі дерева оброблені, ще залишилися сливи, залишилися яблуні. Заколотили на два відра. Кумове негашене вапно. Ніяке у нас відро не плавиться, але чекаємо довгенько, поки воно все переграє. Ну і пішли по частим питанням. Чим ми обробляємо великі зрізи? Підйомте на черешню, подивимося, чим ми тут обробили. Бордоською. Обробляли дерево ось так гарненько. триста грам мідного купоросу, п'ятсот грам негашеного кумового вапна. Ось так гарненько все налипає, нічого більше не додаємо. Ось вам, будь ласка, дивіться зрізи. Ось так все і обробляємо. Був вітер, але погода вже припікає, ну тому що частина суміші у нас мимо. Це вже наш гарнюнчик абрикос. А на абрикосі в нас вже тріснули сьогодні брунючки. Так що в такій стадії вже обробляти бордоською не можна, тільки по закритим брунькам. Сливи будемо обробляти сьогодні. Ось так вже припікає. Брунька вже в такій стадії, що треба швиденько обробляти. Яблуні можна в останню чергу. Ось теж дивіться, великі зрізи, це минулорічний. І минулорічна обробка бордоською. Ось так вона довго тримається. Видно, що це вже новенька, цьогорічна, а це минулорічна. І все добре, нічим не мазали, і дивіться, ніякої зарази немає.